Всім привіт! Перший протокол мені виписали в 13 років. Їхав я на мопеді, мопед з педалями, перший був мій Рига, газовичок ще на нього казали, такий односкоросний. Зупинило ДАІ, написало протокол, батьків визвали до школи. Потім я трошки підріс, пішов жнивувати з батьком на літніх канікулах, тобто був помічником комбайнера, заробили трошки зерна, грошенят і купив батько мені Мокік Карпати 2 з ножним переключанням передач, двохскоросний двигун, як сьогодні пам'ятаю, В501. Потім був ІЖ-49, на якому ми чудом залишилися живі, без коляски, літали з кумом. Кум Португалії привітрився. І в сьогоднішньому відео хочеться зробити такий, знаєте, скачок назад в минуле, згадати оті роки, коли ми каталися, ні про що не думали, на двох колесах. Ну і вирішили ми з дружиною придбати ось такий двохкольосний електроскутер потужністю 2,5 кВт, Maxxter NEON. Всі посилання ви знайдете в описі під відео, кому цікаво. Сьогодні буде розпаковка, ми його складемо і згадаємо наші роки юності, протестуємо, прокотимося з вітерком. Значить, було дві посилки, отакий скутер і отакий ящик із акумуляторами. Я їх витяг, тому що на ніч поставив на зарядку 6 акумуляторів, інструкція до них і болтики ті, що закручуються в самі виходи акумуляторів. Кожен акумулятор на 32 ампер години. Тут і тут обов'язково, бачите, клеють такі наклейки, як їх підключати послідовно, щоб на виході було обов'язково 72 вольти. Ось вони, ці акумулятори, значить, я їх запаралелів, плюси з'єднав з плюсами, мінуса з мінусами. На виході 12 вольт, підключив зарядне і за ніч вони зарядилися. Вранці я їх виключив, вони відбалансувалися. От, і зараз на клемах показує 13,3 вольта. До того показувало 12,9. 12 вольт, 32 ампери. На кожному з них є отут штрих-код, наводите телефон, вас перекидає на той сайт, де вони робляться, тобто чи це оригінал чи ні, і можна подивитись дату випуску, березень 2025 року. Чому я акумулятори підзарядив? Тому що пройшло 3 місяці з дати випуску, більше всього, що вони не підзаряджалися, і бажано завжди, який би ви акумулятор не купляли, навіть автомобіль новий купили, не ставити той автомобіль, а поставити на зарядку, щоб повністю його зарядити, тому що трошки в них є саморозряд. До речі, чому саме електричний, не бензиновий? Тому що у нас є своя така маленька електростанція, яка дає 1,9 кВт. Ну, зараз от літом 1,8 більше немає. Взимку, у січні місяці, коли було ясне небо і був мороз, то було саме більше 1,9 кВт. Зараз я покажу, скільки за 5 місяців вона згенерувала енергії. Бачите, зарядка йде. Зараз панелі видають майже кіловат.
Будь ласка, 884 кВт за 5 місяців. Оце за один день, скільки вона генерує. Станцією я, в принципі, задоволений. Буває іноді, звичайно, не вистачає, але якщо пристосуватися, взяли ви чайник, включили тільки чайник, взяли там кондиціонер, включили тільки кондиціонер. І за цим потрібно контролювати, щоб її не перезагружати. Вона видає на акумулятор 3,5, там 3,8 кВт, а потім йде в захист і переключається на лінію електропередач. Оцей електроскутер, звичайно, будемо заряджати від сонця, тобто будемо їздити абсолютно безкоштовно. Акумулятори в цьому скутері свинцево-кислотні, і якщо за ними правильно дивитись, тобто грамотно їх обслуговувати, грамотно їздити, не висаджувати там в ноль, на зиму заносити, заряджати в хату, то вони прослужать більше 6 років. Отак скутер прийшов прямо з Китаю, колесо з боку переднє прикручене проволокою, тормоза дискові, передні і задні, 12. Задня частина. Тут унизу кофр. Тут навіть він із спинкою з такою, типу, два ключі в комплекті, два брелки на сигналізацію. Давайте відкриємо сідушку. Сідушку ми шукали, шукали, як відкривається. І оказується ключиком запалювання. Тут документи. Це дощовик. Хоп. Хоп. Отакий коврик. Ну, коврик цей треба буде на двосторонній скотч приклеїти. Далі отакий щиток. Це щиток у нас наперед сюди. Потім закриємо, як усе соберемо. Це, мабуть, зеркала. Видно там оператора? Видно чи не видно? Ось такі, бачите, провода. А зарядка у нас йде на 72 вольта, 4 амперна. Рубільник. Отакий рубільник я батькові поставив сам, бо на тому скутері, на трьохкольосному муравейчику, там не було, я поставив. Це дуже хороша штука, бачите, вже з заводом поставлена. Тобто та сама маса. Відключили і все, і ви не переживаєте. І тут у нас розполагаються акумулятор. Так, колесо поставили, тормоза тут гідравлічні, на дві колодочки. Два поршня тут стоїть. Один і другий, два поршня, дві колодочки. Вони самі підводяться. Тепер ставимо щиток. Зараз провіримо, чи колонка, чи самі оці пера зажаті. Оці два болтики треба перепровірити, щоб на ходу воно не вискочило. З цієї сторони так само.
Багажник поставили, тепер давайте знімемо його зовсім уже з цієї рамки і поставимо на підножку. Откручуємо лючок і знімаємо повністю сідушку, щоб нам доступ появився до відсіку, там де акумулятори стоять. Провода сюди не підключені до цього автомата. Бачите, потрібно обов'язково знімати. Так, знайшли ми ці два проводи, які розмикаються тумблером, тобто маса. Поставили ми акумулятори, дивіться, як вийшло. Трошки тут поролону понамощував я, отак позажимав. Прикрутили, все чітко. Є защита тут знизу, тобто все закрито пластикова. І тепер що ми собираємо оцей щиток з предохранителями. Включаємо тумблер. І в нас повинно. Ага, повертаємо ключ запалювання. І в нас тут повинно загорітися 72 вольта. Все правильно. Що це мигає? Аварійка. 79 вольт. Зараз на акумуляторах. Так, друга передача, паркінг. В принципі, все працює. Зараз сюди приклеїмо цей коврик. Головне правильно його положити. О! Все, красота. І тепер воно, бачите, буде триматися. Два ключі і два брелки. Ключі мають типа шестигранника, яким можна закривати саму замочну цю скважину. Ось бачите, вона закрита. Беремо шестигранник, відкриваємо. Ось цю кнопочку нажимаємо, він закривається. Так, вставляємо. Проти часової. От, в нас відкривається багажник, тобто сідушка піднімається. По часовій один раз включається сам скутер. Тут ще є блокировка руля. Вліво руль повертаємо. Покажи сам ближче. Нажимаємо вниз, вліво до упора проти часової і витягуємо ключ. І тепер руль заблокований, він не крутиться. Внизу тут під рулем є зарядка USB, можна заряджати телефони сюди. Карманчик такий положили, щоб собі заряджається. Тут якийсь карманчик є для чогось. Отут є для сумочок, бачите, такий крючок. Повороти не пікають, вони знизу, бачите. Так, дивіться, лівий поворот, Правий поворот. Тут можна денні ходові виключати. Це виключені, це включені. І оце світ. Є світ? Оце дальній. Габарити, тобто денні ходові огні, і світло включається. З лівої сторони у нас переключається ближнє дальнє світло. Повороти, бачите, мигають, є індикація. І виключаються нажаттям отак посередині. Раз, це дуже зручно. Виключили, включили, виключили. Сигнал. Аварійка є. Ходові огні ми виключимо. Давайте стопи провіримо. Сань, скажи, є стопи? Так, дві підножки, одна центральна, друга бокова. Давайте знімемо його із підножки. О, з акумуляторами чувствується вага. Але вага не зверху, не отут, а внизу вона. Ну, центр самої ваги внизу. Ну, сидіти, да, нормально. Посадка, бачите, яка я носочками достаю, тобто він сам по собі високий. Ось такий брелочок. Бачите, закрить, відкрить. Нажимаємо нижню. Ставиться на сигналізацію. Відкрить. Центральну два рази ми нажимаємо і включається безключовий доступ, тобто можна їхати, ключі в карман і ви поїхали. От ви поставили на сигналку. Бачите, тільки трошки його стукаємо. Датчики якісь є. Ну, виключу, бо пищить. І блокується заднє колесо, тобто ну, ви його не потащите. Перевіримо зарядочку. Сідушечкою отака ось розеточка. Бачите, підключаємо сюди. Отак, раз. І в розетку. Оп. Бачите, включилася червона лампочка. Так, включаємо запалювання. 72 вольта, кілометри, общий пробіг. 79 зараз зарядки, я так розумію. Друга передача включена. Нажимаємо любий тормоз, пише Ready, друга передача і стартуємо. Випускаємо тормоз і поїхали. Ух ти, йо-моє. Ой, йо. Є навіть задня передача. Зажимаємо цю кнопку переключення передач і тримаємо.
Не газуй дуже.
Тормоза перший і передні з дискові дуже, дуже оці, поняв?
Так само. І тут включено.
Да, все, їдь. Тільки ж акуратно, бо водить страшне. Я мовчу, бо в мене нема слів. Це свобода. Це такий адреналін. На двохкольосному їздить, і що дід уже їде. Вспоминає також свою молодость. У нього молодость пройшла на Іж-49 і Іж-350. Ну, розказуй.
Міняємось.
Міняємося. <laughs> Да?
Тільки доплати.
До нього ще привикнути треба, бо...
Ох і хорош.
Да?
Так.
Так, ну дід сорочку надів і поїхав далі.
Торкнув. Правий поворот, мига.
Повороти аж знизу. Санька провіз, <laughs> каже, ого. Що, ти сядеш? Давай проїдеш туди і назад. На. Скажеш свої ощущення. Відчуття свої розкажеш нашим глядачам. Давай. Підножку не забувай.
Так, перша передача. Патронник, що?
Тормоз нажав, пустив. Все. Газульку і поїхав. Та, у тебе опиту на них більше, ніж у мене, так що не притворяйся. У Олександра Миколайовича в свій час були електровелики різні. Мабуть, два по пам'яті і штук три оцих скутерів на бензині. Японський був, і нові китайські були. Попродав усе, зараз нема нічого. Він їде. По паспорту написано до 100 км в час хватає зарядки. Ну, ніхто скільки його висаджувати, понятне діло, не буде. Ну, можливо, і перевіримо, наскільки зарядки ці хватає один раз. Ну що? О, так ти ж все восьмерку зробиш, ти й на вождення здаси. Розказуй, як ваші відчуття. Ну, да.
Чесно? Він такий мощненький.
Мощненький? Ну, картуз не загубив, то, я думаю, не дуже.
Та я не дуже вигазував.
Я тут розказую просто, що в тебе скільки цих скутерів було, що досвіду в тебе на них, якби
Чесно, чимось нагадує на того китайця, який в мене був, теж по розміру.
китайці новий в тебе ж був, да?
Да. Новий китайський скутер, ну бензиновий.
Двохтактний чи чотирьох?
Двохтактний.
Двохтактний.
Там було щось 5,5 лошадок, щось таке.
Угу. Ну тут 2,5 кВт. Бачите, знизу як закрито.
Пластиком тут. Є такі скутера, що тут усе відкрито. Ну, понятне діло, що по дощу там чи по воді на ньому бажано не їздити, але. Так, ну і давайте разом з вами проїдемося. Включаємо запалювання, загорається табло. Горить паркінг, при цьому ручка газу зовсім не працює. Сам скутер можна свободно отак переміщати, тобто ніякого ручного тормоза тут немає. Зажимаємо любий тормоз, передній включається табло, бачите, реді горить. І зараз, ну, при кожному включенні запалювання стоїть друга передача. Передачі тут перемикаються оцією кнопочкою, але вони перемикаються тільки в русі. Накручуємо ручку газу і поїхали. До 20 км горить синім по бокам полосочки, бачите. Більше 20 включається красний. Я думаю, це якби економічний такий режим, економний. Отак до 20, якщо їхати, то найбільш вистачить акумуляторів. Ось дивіться, зараз двоєчка, передача на ходу можна переключати троєчка і одиничка. Давайте проїдемось на одинички, скільки він зможе. Стартує резво. Коротше, 48 показало, ну, там просто ворота закриті і немає можливості розігнатися по рівному асфальту. Є тут круїз-контроль, тобто якщо ми знову ж таки рушаємо, ось поїхали, держимо ручку газу в одному положенні, бачите, ну, наберемо скільки там, давайте отак десь. Зажимаємо і тримаємо нижню кнопку. Тут на табло загорається значок круїз-контроля, я не знаю, чи вам видно. Тобто ось я пускаю ручку газу, і скутер собі тримає ту швидкість, яку ви, ну, скажімо так, занесли в пам'ять. Можна так рухатись до тих пір, доки ви не нажмете тормоз або, ну, саму ручку газу. Ось я нажимаю тормоз, він зараз же скидає оберти. Тормоза гідравлічні, дискові. Отут під цією кришечкою стоять такі стаканчики, в які залита тормозна рідина. Гальма дуже чутливі, от з правої сторони це у нас передні, з лівої задні дискові. Давайте зараз продемонструю, як тормозять передні.
Легесенько, ось дивіться, одним пальчиком нажимаю. Просто моментально копається. Я навіть не можу <laughs> втриматись однією рукою. Я поставив скутер на підножку і зараз продемонструю вам по передачам, от так на підножці, які він оберти набирає в холосту. Значить, нажимаємо тормоз, у нас горить перша передача і даємо повний газ. 57, друга передача. 74, третя передача. 80. Назад. Перша. 57. Друга. 74. Третя. 80. Ну і задній хід. Нажимаємо оцю кнопочку, тримаємо, доки тут значок R не появиться. Потім накручуємо ручку газу. Ось такі обороти в колеса. Тобто дуже класна штука. 2 км в час заднім ходом він може рухатись. Так що, друзі, от таке сьогодні вийшло відео. От така чудова техніка. Не бензину, не масла не треба. Від сонячних панелей зарядив і поїхав собі безкоштовно. В принципі, на цьому все. Ставте ваші пальці, пишіть ваші коментарі, хто що думає по цьому поводу. Можливо, у когось із вас така техніка є, так що буде цікаво почитати. Мирного неба. Пока.